Відбудеться конкурс?
двадцятого і двадцять першого жовтня.
Як він називається і чи вперше він в Тернополі?
Це в Тернополі пройде вперше подібне свято. Називається воно конкурс краси і таланту.
Угу.
Але в першу чергу це не, не так конкурс, як такий культурний захід, таке свято для дітей.
Хто може брати в ньому участь?
Всі дітки, абсолютно без будь-якого кастингу або відбору, з трьох до чотирнадцяти років.
Угу. Це повинна бути якась попередня реєстрація.
Так, у нас є сайт конкурсу, саме тернопільського конкурсу. На ньому є всі деталі, починаючи з положення, умов участі і в тому числі анкета, яку треба заповнити на сайті, потім отримати підтвердження про участь і без будь-якого відбору кастингу кожна дитина може прийняти участь. Значить, девіз нашого конкурсу – всі дітки гарні і талановиті. Тому ми не вибираємо по якихось параметрах, яких вибирають дорослих. Всі дітки здібні, тому будь-хто може приймати участь.
Тобто, якщо дитина співає, чи танцює, чи навіть, ну, займається якимось, можливо, таким, таке захоплення в неї досить неординарне, вона теж може прийняти участь.
Так, звичайно. У нас буде три номери, один з яких конкурс саме таланту. В цьому конкурсі дитина може показати те, от чим вона захоплюється або просто що їй подобається.
Угу.
Вона може заспівати, станцювати, показати якийсь номер цирковий, можливо, акробатичний, може розказати вірш, можливо, гарно розказує віршики.
Угу.
Можна на скрипці грати, <laughs> якщо є такий талант.
Угу. Це один з номерів, а ще є, крім того, два номери, так?
Так, ще є два номери. Це вихід в бальній сукні, називається він «Я їду на бал».
Ага. Угу.
Для хлопчиків це обов'язково костюм, для дівчинки бальна сукня.
Угу.
І конкурс ще один третій, ну він буде першим, це вихід в українському костюмі разом з представленням.
Угу. Угу.
Щоб ми побачили, називається «Я дитина свого народу», щоб побачити дитину в образі українця чи українки і представитися, хто вона, звідки, чим займається, чим захоплюється і так далі.
Угу.